Топ 5 анімаційних серіалів. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Легенда про Вокс Махіна. Це анімаційний фентезійний серіал, заснований на популярній кампанії Dungeons and Dragons від Critical Role. Історія розповідає про різношерсту команду найманців, які стикаються з епічними битвами, магією, інтригами та гумором. Серіал вирізняється яскравими персонажами, динамічним сюжетом і якісною анімацією. Глядачі та критики високо оцінили його за вірність духу гри та дорослий підхід до фентезійного жанру. Рекомендується всім, хто цінує пригоди, гумор і захопливі світи з елементами епічної драми. Любов, смерть і робот. Це захоплююча анімаційна антологія від Netflix, яка поєднує наукову фантастику, жахи, фентезі та чорний гумор. Кожен епізод – це унікальна історія, створена різними студіями з неповторним візуальним стилем. Серіал досліджує теми технологій, людської природи та моралі, пропонуючи непередбачувані і глибокі сюжети. Завдяки сміливому підходу до оповіді, шоу здобуло схвальні відгуки критиків і глядачів, які цінують його різноманітність і креативність. Рекомендується для шанувальників нестандартних анімацій і глибоких філософських питань. Кіберпанк. Ті, що біжать по краю. Це анімаційний серіал у жанрі наукової фантастики, створений у всесвіті гри Cyberpunk 2077. Сюжет розповідає про юнака Девіда, який намагається вижити у небезпечному мегаполісі майбутнього, де технології, злочинність і насильство злилися в одне ціле. Приєднавшись до групи найманців, він стає біжцем по краю, тим, хто живе поза законом. Серіал отримав схвальні відгуки за візуальний стиль, захопливий сюжет і глибокі емоційні теми. Рекомендується фанатам кіберпанку, динамічним історіям і тим, хто цінує поєднання драми та екшену в футуристичному світі. Сутінки богів. Це анімаційний 18+ серіал, натхненний скандинавською міфологією, створений режисером Заком Снайдером. Історія переносить глядачів у світ могутніх богів, героїв і смертних, де розгортаються битви, інтриги та зради. Серіал обіцяє епічний масштаб, глибоких персонажів і драматичні конфлікти. Завдяки візуальній майстерності та оригінальному переосмисленню міфів, проект вже привернув увагу фанатів жанру. Рекомендується для шанувальників міфології, фентезі та епічних історій із насиченим сюжетом і видовищними сценами.
Аркейн – це анімаційний серіал у жанрі фентезі, створений за мотивами гри Ліга Легенд. Історія зосереджена на двох сестрах Вай і Джінкс, чиї шляхи перетинаються у світі конфлікту між багатим містом Пілтовером і підземним Зауном. Серіал вирізняється вишуканою анімацією, глибокими персонажами та емоційним сюжетом, що торкається тем сімейних зв'язків, зради й амбіцій. Аркейн отримав захоплені відгуки глядачів і критиків за атмосферу, музику та сюжетну глибину. Рекомендується шанувальникам драматичного фентезі, навіть тим, хто не знайомий із грою. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!